Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні розповім про максимально топовий проект ZeroLend, дроп від якого може стати так званим life-change ом, адже тут ми можемо заробити дуже багато грошей. Впевнений, даний відеоролик буде максимально цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписка на канали в Телеграмі та Ютубі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочинаємо знайомство з нашим сьогоднішнім проектом і одразу скажу, якщо у вас досі не виникло бажання працювати в криптовалюті і заробляти, тоді у вас якісь неправильні пріоритети, адже саме зараз потрібно по максимуму включатись. Якщо у вас вже є стартовий капітал, круто, це хороша можливість його примножити. Якщо у вас його немає, тоді працюйте на роботі, відкладайте, заощаджуйте і ці гроші реінвестовуйте в криптовалюту, адже тут їх можна примножити доволі легко. Бичий ринок даватиме багато можливостей, але до всього підходьте з розумом та холодною головою. Що ж, проект називається ZeroLend, це топовий лендинг-маркет на таких блокчейнах, як ZKSync, Manta Network, і нещодавно вони додали Blast. Blast – це хайповий проект, який зовсім нещодавно вийшов в майнет, але зібрав навколо себе практично усіх криптанів. Ну і не дивно, в них інвест складає приблизно чотириста мільйонів доларів, там топові фонди, я впевнений, що дроп буде максимально жирним. І по факту у нас є можливість претендувати одразу на два дропи, як від ZeroLend, так і від Blast. Звичайно, у нас сьогодні пріоритет буде саме на проект ZeroLend, але майте на увазі, що закинути в цей пул – це дуже смарт, і я сам це буду робити, а сьогодні покажу, що тут і як працює. Бачимо, що понад сто шістдесят тисяч підписників. Тим не менш, я хочу відзначити, що даний проект – це по факту золота середина. Він максимально перспективний, лістинг вже зовсім скоро, адже я спілкувався з менеджерами проекту, і по факту він не такий зашилений, як якісь умовні хайпові проекти по типу там ZKSync, по типу Kinza Finance, якщо ми беремо аналогові. Тобто тут більша ймовірність заробити справді велику суму грошей. Друзі, якщо ви вперше на каналі, якщо ви не стежите за ринком криптовалюти, просто щоб ви зрозуміли, нещодавно був проект Jito, ну він так і називається Jito, він був на Солані, і він роздав людям, які холдили в цьому проекті свої Солани, просто закинули туди в пул по п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Тут може бути схожа історія, і, будь ласка, не втратьте цю можливість, адже якщо ви подивитесь це відео і не зробите нічого, а потім людям роздадуть по декілька тисяч доларів, і ви тоді сильно пошкодуєте. Тому впевнений, що варто робити. Ну, можемо коротко глянути, нічого неймовірного тут немає, регулярні публікації про новини, зокрема, якраз про співпрацю з мережею Blast. Варто відзначити, що жоден інший проект ще не вийшов на Blast, ну, в тому форматі, в який ми говоримо зараз, тому це, безумовно, плюс.
Також варто відзначити, що якщо ми розглянемо мережі ZKSync та Manta Network, це також два топових проекти. ZKSync – це, напевно, найбільш очікуваний ретро-дроп у дві тисячі двадцять четвертому році, то T V L на ZeroLend найбільший саме в цих двох проектах. Тобто є різноманітні конкуренти, але вони поступаються ZeroLend. Ми перейшли безпосередньо на сайт проекту, бачимо, що тут доволі проста специфіка. Нам потрібно заробляти поінти, які в майбутньому будуть конвертовані в токени Zero, які ми зможемо продати на лістингу. Відповідно, чим більше поінтів ми заробимо, тим більше токенів отримаємо дропом. Бачимо, тут відображається моя кількість поінтів. Зізнаюсь чесно, я не робив акцент на даний проект. Як тільки він вийшов, закинув туди кошти, які вже були на гаманці в мережі ZKSync. Там було небагато, щось в районі двохсот доларів. Тим не менш, в мене вже п'ятдесят тисяч поінтів. Сьогодні, зважаючи на те, що знімаю даний відеоролик, хочу закинути більше і тим самим збільшити свою швидкість фарму. Але давайте про все по порядку, які тут у нас є завдання. Перше — це долучитися до Діскорду. Ну, тут все, в принципі, просто. Натискаємо долучитися і додаємось. Там ви можете кожного дня писати джі ем і отримувати по десять поінтів. Далі це по саплаю. Це якраз по тому, що ви закинули свої кошти в ліквідність. Я закидував якраз в мережі ZKSync, також це можна зробити в Manta і віднедавна в Blast. Сьогодні покажу, як це все робиться. Далі ви можете взяти, так би мовити, в позику активи на цій платформі. Це також робиться просто, сьогодні також покажу і візьму. Адже тут є величезна перевага в тому, що за те, що ви закинули свої активи, дають всього лише один поінт, відповідно за долар в день. Натомість за холд активів, які ви взяли в позику в платформи, тут будуть нараховувати чотири поінти за кожен долар щоденно. Ну тут доволі зрозуміло, платформа отримує комісійні виплати, через це їм більш вигідно, що ви брали в неї в позику, і вона за це готова вам платити більше поінтів. Як на мене, зважаючи, що дроп вже зовсім скоро, це доволі раціональне рішення, і сьогодні я також візьму в таку позику, щоб таким чином максимізувати швидкість свого фарму. Бачимо, що всі ті самі умови додали ще в мережі Blast, і відповідно нижче ви можете запрошувати своїх друзів. За кожного реферала вам буде двадцятивідсотковий бонус від його суми, я так розумію. Також, якщо ви стейкаєте токен P U S на іншій платформі, ви можете законектити той самий гаманець і по факту отримувати бонусні поінти за це все діло. Бачимо, що в подальшому вони додадуть ще нові активності, за які ми зможемо отримати додаткові поінти. Сподіваюсь, цим зрозуміло. Давайте переходимо, власне, до того, як закинути ліквідність. Ще важливий момент, як краще поповнити свій гаманець. Якщо ви новачок і не вмієте користуватися мостами, або ж раніше їх просто не використовували, то рекомендую біржу O K X. Тут ви можете вивести свій ефір в мережі Ethereum ZKSync Era по мінімальній комісії, яка справді дуже скромна і складає п'ятдесят три цента. В подальшому ви можете відправляти в пул або ефір, або ж свапати його на інші активи. Або ж, якщо у вас є ю ес ді сі просто в іншій мережі, переходите на міст Orbiter Finance і тут можете перекинути свої ю ес ді сі або будь-які інші активи, зокрема ефір, але ну, в цьому вже сенсу не так багато, адже через O K X зручніше. Допустимо, у вас є ю ес ді сі в полігоні, ви натискаєте Max і переводите в ZKsync Lite. І в подальшому ви зможете саме ці активи відправляти в пул ліквідності. Далі ми перейшли на сторінку, де ми, власне, можемо закинути свої активи в пул. Як я вже казав раніше, тут є три мережі ZKsync, Manta та Blast. Насамперед рекомендую закидувати в ZKsync, адже це найбільш зручна мережа, плюс по факту ви прогріваєте свої гаманці з акцентом на майбутній дроп. По тій самій причині рекомендую закидувати в Blast. Проект вийшов нещодавно, подібних проектів, де ми можемо закинути ліквідність, немає. Ну, є іншого роду проекти, тобто таким чином ви будете претендувати одразу на два дропи. Тому рекомендую ZKsync та Blast. Якщо ж у вас немає багато ліквідності, допустимо, ви скажете, та в мене лише там сто доларів, які я можу виділити, тоді закидуйте в ZKsync, це максимально зручно і зрозуміло. Також ви тут бачите, що тут є різні активи, ви можете закидувати як в ефірі, так і в будь-яких стейблах, як вам зручно. Я закидував в ефірі, тобто просто натискаєте деталі, натискаєте ефір і натискаємо Supply. Це якщо ви хочете просто закинути. Якщо ви хочете взяти в позику, вам потрібно, щоб були певні кошти на гаманці, таким чином ви забезпечуєте свою платоспроможність і натискаєте Borrow. Після того підтверджуємо в гаманці, сплачуємо комісію і після цього вам вже починають нараховуватись поінти. Ну, я думаю, з цим зрозуміло. Тут ви можете обирати кожен для себе. Якщо у вас є холдерські ефіри на біржі, то рекомендую їх закинути сюди. Якщо ж у вас немає ефірів, то ви можете закидати стейбли, якщо ви не хочете купувати ефір по актуальній ціні, адже він доволі сильно виріс. Тобто це вже ваш вибір. По факту тут оплачують однаково. Як би ви закидали в ефірі, так і в стейблах, вони беруть за основу ціну в доларах, тобто тут без різниці. Що стосується Бласту, ви також можете на будь-якому мості обміняти свої ефіри в Blast і по такій самій е, логіці закинути його сюди. Тобто все доволі зрозуміло, просто тут вже менш обмежений пул, тут ви можете закидувати в ефірі. Але тим не менш бачимо, що тут навіть відсотки нараховують краще, тому якщо ви вирішите закидувати в Blast, тоді максимально круто. Після того, як ви закинули активи, ви можете натиснути «Переглянути свої поінти», вас перекине на цю першу сторінку, яку я показував, і відповідно вам вже тут будуть нараховуватись поінти, все детально буде розписано. Що ж, сподіваюсь, я пояснив максимально зрозуміло. Бажаю кожному, щоб ZeroLend вам якісно насипав, і сподіваюсь, вже десь за місяць-два ви скажете мені дякую, адже заробите велику суму грошей.
Що ж, друзі, а на сьогодні це все. ZeroLend – це, безумовно, той проект, який вартий вашої уваги. Якщо будуть анонсовані якісь ай ді о на біржах чи лаунчпад майданчиках, обов'язково постарайтесь прийняти участь. Про усі оновлення по даному проекту та багатьох інших я писатиму в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити головного. Бачимо, що буквально кожного дня є можливості для заробітку, і я ними ділюсь саме там. А вам, кожному, хто підписаний на даний канал, я тисну руку та дякую. Залишайтесь разом з ДохідUA і будемо заробляти разом протягом усього бичого циклу. Дякую і зустрінемось уже в наступних відео.